Практично нова i п'ять, двадцять четвертий рік і пробіг всього лише чотири тисячі кілометрів. Класні комплектації, це в нас повний М-пакет, лед оптика, кругові камери на асистентах, М-диски, кузов лонг, пневматична підвіска. Подивіться, як вона круто, стильно виглядає в цьому кузові. Абсолютно ціла, не фарбована, стан реально нового автомобіля. Пробіг всього лише чотири тисячі кілометрів. По салону у нас безключовий вхід, двойний склопакет, асистент сліпих зон на такому класному цікавому салоні. Сіро-голуба шкіра, вентиляція, обігрів, чорна стеля, панорама, контурна підсвітка по всьому салону. По дверях також, подивіться, преміальна музика Harman, М-руль, проекція на лобове скло, торпеда у нас також затягнута все в екошкіру, кругові камери триста шістдесят, асистент парковки, бездротова зарядка. Тобто по комплектації вона заряджена дуже достойно. Так як у нас версія Long, подивіться, скільки місця позаду. Клімат обігрів задніх сидінь, а також монітори для задніх пасажирів. Ціна та вся інформація в телеграмі, телеграм в шапці профілю. Кому цікаво, переходьте та дивіться. Автосалон VIP AUTO. Кредит, лізинг або обмін на ваш автомобіль.